Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Услід за арештованим одеським воєнкомом на незаконному збагаченні погорів головний воєнком Дніпропетровщини. У нього виявили майна на триста п'ятдесят тисяч доларів. За даними слідства, за півтора року повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України керівник обласного Т Ц К Анатолій Пікалов встиг оформити на батька кілька автомобілів та дві квартири на території міста Дніпро. Фігурант також зареєстрував на члена родини, фізичну особу підприємця, підприємство, яке придбало нежитлове приміщення загальною площею близько п'ятисот квадратних метрів. Проте жодних звітів про доходи від вказаного суб'єкта господарювання до податкових органів не надходило. Слідство триває. Правоохоронці провели невідкладні обшуки в трьох автомобілях, за місцем роботи, шістьма адресами проживання службової особи Т Ц К та С П і його близьких. Наразі вирішується питання щодо повідомлення посадовцю про підозру та обрання запобіжного заходу.